А наступна гра, в яку ми пограємо, це буде Міні-геймс.
RB BATTLES! Пішли! Так. Заходимо.
Та що таке? О.
Мене кудись тепехає. Ух ти! Якась історія. РБ! Ух. О, так красиво, капець. Ой, я пропустив случайно. О, я можу так, хоба! Хоба! На шифтик нажимати і кудись вперед. Да, я бачу. Хоба! Гол! Хоба! Ой, я врізався.
Ласкаво просимо в RB BATTLES Experience. The Hunt і мега, мега кроляче яйце.
Ух ти, мене кудись тепнуло.
Так, треба поговорити з
Куди мене тепнуло?
ресерчером, щоб отримати квест The Hunt.
Куди мене вже тепає?
Я не знаю, ти мене тут стоїш.
Він щось каже по-англійськи. А... О, я буду ганяти зараз! Турбо!
А я не попала на перегони.
А чому я попала? Я зараз випаду! О, фух.
Давай, давай, давай.
Турбо! А ти теж?
Це міні-ігри.
Ти другий. Ти другий. Ліфтити можу? Ні, тут не можу. Або можу.
Там треба було поговорити з кимось.
А! Я врізався!
Я помахав навіть.
А! В мене врізались! А!
Ти випав.
Я активую бомбу. Я просто замінував.
Але самому тобі там не врізатись. О-о-о, фініш.
Турбо! Єгу! Мені скільки кругів? Два з трьох. Турбо! О, я на бомбі підірвався. Ой, два рази. Юху! Направо! Юху! Зараз випаду.
Давай, давай.
А, ні, почти випав. О, lucky block. А, я не взяв. Жалко. А, так, зараз головне не випасти і перегнати всіх. А який я? Яке в мене місце?
Бомби, бомби.
А, да, я бачу.
А тут може нема місця.
Не четверте місце. Ні, в мене четвертий. Я швидко їду.
Ти це ти.
Ю. А я молодець, ти хотіла сказати. О, ракети! Ракетний двигун якийсь я тут.
То я пошукаю того чувака, якого треба шукати.
А!
Ух ти, що я вмію котитися.
А! Да, я в тебе...
Ай.
Я втаранювався в тебе там.
Уй, уй, ай.
Ракета! О, я це випускаю ракету, а не турбо роблю. А! Я врізався!
Ну от.
Перешвидшення!
Так, lucky block і знову пришвидшення. А хтось замінував вроді, але я не попався. Є! А хто виграв? Я не знаю. Ладно, давай до лоббі.
Плюшики якісь тут.
Ой, я можу тут на паузу ставити.
Машинку. Машинку за 400 робоксів продають маленьку.
Капець. О, The Hunt, The Hunt, The Hunt, The Hunt.
О, де ти, де ти, де ти?
О, Shift зажми, і ти будеш котитися.
Ну я ж це казала, я вмію котитися.
Ah, it's been a while since someone offered RB Battle Season 2 dissipated.
А, тут якийсь чувак каже те, що зробив дирку якусь міжпространственну, і треба йому допомогти, мій партнер щось там зробив.
It left behind some glass-like substance everywhere. My partner and I were sandbags, and I heard them step on one. And when I turned around, one round, or play three consecutive rounds, and I'll give you the shot, or play three consecutive rounds, and I'll give you the
А, виграти один раунд. Або пограти три раунди. І він дасть мені якийсь шар. А дивися, можливо, сюди от треба поставити. Може, я не знаю. Або само воно може тепає, ні?
Може.
А, ну зараз спектатити можна.
Обана, ти тут на подіумі стоїш.
Я на подіумі стою?
Угу.
О, тут хтось бігає. Тут бігуни якісь. А!
Нічого себе, котик розміром з мене.
Тут якось ще слайдитись можна. Ух ти, якийсь неоновий скіпетр.
О, можна нажати кнопочку Play.
А в мене нема. О, мене вже тепає.
О. RB Battle.
Хе.
Я тут, а?
Я спереді.
Це я спереді?
А, ну, для кожного своє спереді.
Hit the targets with your arrows and avoid hitting mines.
<laughs> Ух ти! О, стріла з Майнкрафта.
Майнкрафт!
3, 2, 1.
Ух ти! Зараз будемо біжати. Біжи, Саш, біжи! Давай!
Бігу, бігу.
Біжи! А, ні, чекай, треба попасти. Так, плюс один point. Так, попав.
О, ні.
Так, синє. А, дивися. По-моєму,
Я щось не знаю, я тикаю, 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 тикаю.
тут можна просто тикати і попадати.
А, тут ще ходити можна, окей. Так набагато легше.
А, так, кстати. Так. Я думаю, що зараз треба буде бігати.
Так.
Так.
А по бомбам не можна стріляти, ні?
Ага, окей. Я не знаю. Ні, я по бомбі попав!
Ой.
О, ти мене обганяєш трохи, я перше місце! Ух ти! А мені подобається ця гра. <laughs>
Звісно, коли ти перше місце.
Да. А, ні, мені мінус один. Тут хоча бомб вже.
Це щоб складно було.
А, я третє місце. Перше місце.
Я не знаю, яке я місце.
Не стріляй по бомбам.
Я стараюсь не стріляти. Так, бомби, бомбочки, опа.
Ой.
Бомбочки для ванни! Юху!
Які ще бомбочки для ванни? Це не для ванни.
А я не знаю. Ну, це для моря.
Бомби для моря.
Да. А, так. О, золоті плюс 8 дають.
О.
А я був спочатку попав, і тому, напевно, в мене цей. Так. Давай. Опа. Я перше місце. Я просто тикаю в цей, я просто стріляю і мені везе. Я два рази в золоте попав.
А мені не везе.
Так, почти, тихо. Бомбочки не попадати. Є, фініш, я друге місце. О, ти перше місце!
Я перше місце.
О, снайпер.
Снайпер Саша.
Я тобі похлопаю.
Є! Дякую, дякую, дякую. Ну що?
Да, ти що.
Так, то хтось світиться.
А до нього треба підійти, напевно.
О, я.
Вау, це я. О, я не можу додати! Чому?
А я не знаю.
А.
Нечесно. Треба бігати і брати яйця, щоб відкривати петів.
Яйце. Сюди монета, сюди. Золота. Нічого себе. Червоненька. О, яйце. 60. У мене 50 тільки.
Я б назвав цю гру не RB BATTLES, а MB BATTLES. Ні, Mini Battles. Тому що...
А вона minigames. RB BATTLES minigames.
А.
Це батли міні-ігри. Мені треба ще монеточку, ще монеточку. Хопа, хопа. Золота. Це, да, так куди ти повзеш?
Листик лови.
Там знизу є.
Я бачу, але як піднятися потім? А-а-а! Тихо, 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 тихо. О, червоне, червоне, червоне.
Може, ти можеш double jump робити?
О, тут куча їх.
Ого, нічого себе, це тобі повезло.
Так, тепер як звідси вибратись?
Ну, ти друге місце.
Я ще жодного яйця не купила.
А які, що, скільки дають? Хто скільки дає?
Синій найбільше. Жовтий найменше.
Окей.
Та як туди попасти при?
Сині, я так розумію, що жовті один.
О, я купила собі яйце.
О, клас. Пет, дивись який.
В мене пет, клас. А, ні. Окей.
Ух ти, тут треба запам'ятати. Не люблю.
Я не розумію.
Так, треба щось запам'ятовувати. Ага, тут таке, таке, таке. А що тут треба? Ага! Яблуко, окей. Я пам'ятаю, тут було яблуко. Тут, коротше, на екрані пишеться, на які фрукти треба наступати. Ага, яблуко, окей, запам'ятав. Кавунчик, ага, окей. Ага, тут сюди треба.
Є! Ну, я думаю, ви розумієте, що тут треба робити.
Ой.
Так, кавуни, банани, яблука. Опа, це десь сюди було. А, я не знаю, чи сюди. А, не сюди. А, я перше місце. Ой, друге місце. Чого я третє місце? Я ж довше протримався.
Може, там не треба було довше подивитися, може, там
The shard to break it.
А
треба щось друге.
Be prepared for the
ні.
Ні, я протримався довше.
consequences.
Ой.
Ну.
Мені здається, я побила якийсь осколок часу і тепер нашому світу кінець.
О, клас!
Що класного?
Так це ж класно, ні?
Мене кудись телепортує. <gasps> Я в якійсь капсулі. Випустіть мене, випустіть!
Тебе будуть опити ставити. Чекай, мені треба прийти зараз.
О, щось псується. Зараз я вибіжу. Випустіть!
One, two. А! Я впав!
Відпусти мене. Щось коїться. О! О.
О, все. Можна було три рази пограти.
Eyes beyond.
Так, о, мені дали якийсь осколок.
Good morning.
Я теж його розбив трохи.
До мене говорить якийсь мужик.
Окей, а я... Ух ти! Вселенна бабахнула.
Угу.
Haven't you?
Якісь опити роблять.
Why is nothing happening?
Відпустіть!
Ooh, wait, I think it's working.
Я в якоїсь камері!
Who are you?
Допоможіть!
Did you see a science restricted area?
А, чувак, що там показуєш?
You can't be in there.
Миші в лабораторії.
Oh, no, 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 no.
Що ти мені хочеш сказати?
Because if
I don't speak English. А, він щось облив на себе.
Oh boy.
А! Тепер він став Халком? Бо я не знаю. Ух ти, ух ти, я кудись тепаюсь. О-о-о. Це якесь іскривлення пространства. Викривлення простору і часу.
А.
Куди я попадаю?
Good morning, Battler.
О!
Rise and shine.
Він мені каже: доброго дня, чувак.
It seems that you've been getting yourself
Тут миші з всіх сторін.
Що там він каже?
into trouble again, haven't you?
Не розумію.
Sleeping during class? Entering interdimensional time machine without asking permission?
Щось там каже. Щось каже.
На-на-на-на-на.
Unfortunately for
Класно зробив. Ух ти.
now, considering your behavior as of late, I'm
Це що, Ейнштейн?
Це вчитель твій, зараз будеш приклад робити з математики.
going to... Oh my gosh.
Ух ти, миші!
What should we do? Looks like we're having a rap battle.
Чувак, ти не розробив якийсь штучку цей реп батл, реп батл. Що мені робити? Реп читати чи битися з мишами? Я лучше буду битися з мишами. Ух ти. О, цей чувак впав. Чувак, ти чого лежиш? О, ух ти, я вмію битися. О, дивіться, яка в мене сокира.
У, клас. О, дивіться, тут якісь важелі. О, я не можу вже слайдитись. На! О, піли йдуть якісь. На! На, миша! На, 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 на!
Миші застрягли.
Миші застряли в тебе?
В мене миші застрягли.
Окей.
О, ядовиті миші.
Відео закінчилося. Ядовиті? Ух ти. Тут я Ух ти, да, реально! Це якісь робомиші тут у мене. О, піца! Піца! З мишей падає піца? А, це щось дивно. Ну ладно. А, хвиля одна з трьох.
Мене вже друга з трьох.
Чувак, вставай, що ти тут лежиш, мені допомагай. О, бач, там миша застряла.
Рятувати.
О, є! Вона вибіжала! Єй! А, ну, да, така собі не дуже розумна миша, якщо вона в стіну йде. Чому, миша, ти не можеш тут пройти? О, все.
Ого, скільки тут мишей. О, ні.
Я всі біжу. Тебе є три життя.
Три раунди, три життя.
А де миші? Там може ще якась залагала. Капець. В мишей. О, три залагало. Капець. Мишей інтелекту вообще нема. Чотири залагало, чи п'ять навіть. О! Хвиля друга. О, біжать! Є, біжать! Я тут почекаю, поки прибіжать. Так, бачу, біжать. Там ще застряли. Ха, звідти і звідти біжать. Ого, нічого себе, скільки мишей! А, я до тих. Дякую. <laughs> А, ну добре, я з цими добре.
Я якісь піли тут включаю, на якісь важелі нажимаю.
У, клас.
Якісь тут гігантські миші.
Ой, в мене мало хп. Чому ці миші якось ідуть до мене, а потім розвертаються? О, піли.
А, миші.
А, да, і ті піли нічого не спіляли. Нормально. Миша під пилу, лізе. Капець. Це вони розумні.
Чувак, що ти тут до сих пір лежиш?
Лежить він в тебе?
Да?
В мене стоїть.
О, він в мене спіткнувся. Ну, каналізація там. Скользнувся. На, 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 миша, не! Класна в мене сокира.
О, ні, мене зараз переможуть.
О, цікаво, кстати, що буде. Де ці миші?
Вони там позастрягали.
Да. А, чекай, у мене мало хп. А, вони зараз теж переможуть. Ні! А хоча чекай, у мене три життя є ще. Так. У мене дуже мало хп, але я якось живу. Тому що я б це не сказав, але я живу.
О, ні. У мене останнє життя.
О, не повезло. Ей, миші, я активую пилу.
Скільки їх тут, а капець, я ж не виживу.
А, ну я виживаю нормально. Нерозумні. Деякі розумні, деякі взагалі не розумні. Так, тихо. Головне до них не підлізти. Нічого себе, я б'ю їх. Но, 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 но! Все. Ух ти, скільки ще їх тут. А! То життя осталось.
Піца, піца, піца.
На, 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 на.
Ого, нічого собі.
Ні. Ці ядовиті миші дуже слабі, якщо до них дуже близько не підходити.
Я б не сказала, що вони такі слабі вже.
Ну, я б сказав, що слабі. Самі сложніші це миші, які з ближнього бою. Нереально сложно.
Все, я всіх перемогла. А ні, ще там.
Хоча, кстати, вони ядовиті чи вони просто якісь радіоактивні? О, капець, ще ці застрягли. Якщо їх куча оцих мишей, ядовитих, то вони, да, реально небезпечні.
А!
Ух ти! Мене, коротше, іноді включається якесь комбо, те, що я б'ю дуже багато і дуже велика цю відстань.
А мене відкидує.
Що це? Піца? А.
Все? Я всіх перемогла?
На, на, на. Якась гаряча миша. На, на.
Ага.
Чувак, ти би став. Я не думаю, що тобі там дуже добре лежати. На. Давай, іди до мене, мишка. Я тобі роздроблю. Оце класна гра.
Угу.
А, тут знизу жовта ж полоска, це цей комбо. Якщо вона заповниться, то цей.
Все стає біле.
Це стає біле в тебе?
Угу. О, все. Все, я пройшла це.
Молодець.
Це було дуже класно. Епічно. Кіно можна знімати.
Да. О, я теж прийшов. RB BATTLES. О, все, кажись. Ні, ну мені сподобалось.
Мені теж.
Це було реально класно, але, на жаль, воно.
У мене є ще один кусочок.
<laughs> О, да, реально, кстати. Ну я вже не хочу. Давай в наступну гру.
Я теж. А ми отримали бейджики?
Да, я бачу, мені два дали.
Окей, тоді наступна.